З нагоди відзначення в Україні та в Подільській міській територіальній громаді Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва на базі ліцею номер чотири було проведено фестиваль-конкурс «Козацький гарт». Цей захід виховує у підростаючого покоління патріотичні почуття, поглиблює знання з історії України, формує у здобувачів освіти командної єдності, творчих здібностей, фізичного удосконалення, відродження та розвиток історичних культурних традицій українського козацтва. У заході брали участь команди з п'яти здобувачів освіти десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Подільської міської територіальної громади. Фестиваль складався з чотирьох конкурсів. На першому конкурсі учасники творчо представляли свої команди. Вони демонстрували згуртованість, патріотизм та креативність у різних формах – від пісень до інсценізацій. Другим був творчо-історично-кулінарний конкурс «Від козака до сучасного захисника». Цей конкурс охоплював різні завдання, що перевіряли знання учнів з історії українського козацтва, військових традицій та сучасних збройних сил України. Команди розгадували вікторини, згадували прислів'я, співали патріотичні пісні та демонстрували знання національної кухні. Третій конкурс «Козацька сила» перевірив юнаків на витривалість та фізичну силу. Хлопці виконували віджимання, підкреслюючи важливість фізичної підготовки, притаманної козакам. Останнім був військовий конкурс, який складався з практичних завдань, таких як швидке одягання протигазу та спорядження магазину А К. Усі команди проявили неабияку майстерність та згуртованість на кожному етапі фестивалю. Після завершення всіх конкурсів відбулась урочиста церемонія нагородження. Перше місце в фестивалі конкурсі «Козацький гарт» зайняла команда ліцею номер п'ять, друге – ліцей номер шість, а третє місце посіла команда ліцею номер два. Переможці отримали грамоти та призи від організаторів фестивалю.
Ми зайняли е, друге місце по загальному конкурсу з козацького гарту, зайняли друге місце по противогазу і перше місце по отжиманням, і третє місце по магазину.
Чи важко було готуватися, які ваші враження?
Ні, не важко, треба прикладати багато зусиль, і все буде добре.
Фестиваль-конкурс «Козацький гарт» став важливим заходом для учнівської молоді, який поєднав у собі дух патріотизму, спортивну активність та історичні знання. Учасники мали змогу продемонструвати не лише свою силу та витривалість, але й креативність, командну роботу та любов до національних традицій. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.